Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає. Я тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синій море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розкидають. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись на Вкраїні, не вернеться знову. Полетів би та й послухав, заплакав весни май. Трава доля приборкала між людьми чужими. Я тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, Як і на чужині, що серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Бандуристе, свого свистом добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою. Дякую вам!
Дітки, не сподобалось? Шевченка, правда? Це все його вірші.
Сьогодні ми побачили, мабуть, те, що потрібно робити 365 днів у році. Пам'ятати про те, що не 9 і 10 березня лише треба вшановувати Тараса. Про нього треба дійсно дбати і пам'ятати. Пам'ятати не тільки, от, власне, коли ті дні Тарасові, традиційні, а пам'ятати завжди. Повірте щиро, я коли був маленьким, таким як ви, я знав про Тараса дуже мало. Дуже мало знав. Але коли з роками щораз далі дізнавався більше і більше, і вже мені 45 років, і я зрозумів, що я ще нічого не знаю про нього. І щораз далі відкриваються нові, нові, нові сторінки його творчості, його життя. І зараз, друзі, я хочу ще одну секундочку вашої уваги. Я зараз прочитаю вірш, який я сам написав. Ваша задача, діти, для всіх — вгадати, скільки років назад був написаний цей вірш. А ваша, дорослі, задача — послухати уважно і подумати, наскільки Тарас Григорович геній, що навіть вірші про нього є ще актуальні і сьогодні. Отже, вірш називається «Де велич є твоя, Тарасе?».
Де велич є твоя, Тарасе? Чому спокійно в домовині спиш? Людей твоїх знов забирають в ясир, а ти погорджено мовчиш. Хіба не бачиш? Сльози й горе все заполонило навкруг. Знівечені поля і бори, сплюндровані Дніпро і Буг. І люд твій у тяжких кайданах свій хрест опльований несе. О Боже, не суди Богдана, бо він Вкраїну над усе любив, бажав добра і волі оцій замученій землі і готував їй кращу долю. Та все забрали москалі. Де велич є твоя, Тарасе? У раболепнім тихім сні? Чи знов прийде Месія Спаса здобути волю у борні? Тоді воскресне Україна на зло усім язикам злим, і знову зацвіте калина, і мертвим, ненародженим, живим народяться щасливі діти і будуть жити много літ. Будеш, Тарасе, й ти радіти, здійсниться врешті заповіт.